Вибори в Туреччині, результати вас особисто здивували чи не здивували, і які висновки можна зробити?
Доброго дня. Насправді здивувало, що Ердоган не переміг у першому турі. Все-таки його прихильники очікували п'ятдесят один п'ятдесят два, і я був схильним цьому довіряти. Тобто мені здавалося, що він все-таки зможе. Але, ну, очевидно, десь вдалося Киличдароглу взяти більше, і тому другий тур уже буквально через кілька годин після підрахунку голосів став реальністю. Але ми знаємо, що парламентські вибори тут ніхто ні, тут навіть в інший бік здивувалися, тому що фактично партія Ердогана, блок, який він очолює, він набрав більшість. І тепер стає питання, що якщо навіть президентом стане той самий Киличдароглу, ну умовно, як він буде співпрацювати з таким парламентом ердоганівським? Тобто це буде дисбаланс влади, і логічно, що буде грати на цьому сам Ердоган, звертаючись до того, що, мовляв, немає сенсу нікому розвалювати далі турецьку вертикаль влади. І в цьому плані другий тур, ну, стає такою собі боротьбою за виживання опозиції, за те, щоб якомога сильніше втримати позиції і потім продовжувати десь боротися уже в проміжку, очікуючи наступних виборів.
Пане Михайло, ну лишилося буквально менше навіть двох тижнів, хотів сказати два тижні. Розуміємо так, що Ердоган збудував міцну вертикаль влади, але до Ердогана є питання як всередині самої Туреччини, так і в євроатлантичній спільноті. З другого боку, лідер опозиції не має, відповідно, належної кількості адмінресурсу. Ми би хотіли, щоб Туреччина зберігала свою стабільність, зокрема те, що стосується підтримки наших інтересів, так? Не лише в Чорноморському басейні. Ну і от ключова історія, чи Туреччина не, не може дестабілізуватися в силу тих чи інших е, причин.
Я не думаю, що цей варіант реалістичний. На цьому будуть грати, зокрема, буде грати Ердоган, <clears throat> що, мовляв, інші, як і інші кандидати, вже про це говориться. Це спроба зруйнувати сильну Туреччину, прибрати цю сильну руку. Зовнішня політика за нового старого Ердогана навряд чи зазнає якихось змін. Інше питання, що економічні проблеми, які є наразі в Туреччині, як вони будуть вирішуватися, чи не будуть вони вирішуватися за рахунок ще більшої співпраці з Росією, в тому числі в обхід санкцій, чи не приєднання до санкцій і так далі. Ось це одна з головних проблем наступного Ердогана. А так він заявляє про ту ж саму підтримку зернової угоди, бо в цьому зацікавлена там не лише Туреччина, там є великий гравець Китай, зрозуміло. Потім то так само по лінії співпраці з НАТО десь вона пригальмована.
І ну, тут багато чого залежить від того, наскільки Захід буде з новим Ердоганом говорити. А тут питання Швеції в НАТО стоїть досі. І бачимо, ну тут, на жаль, чекати якогось прориву не доводиться. Тобто, просто, якщо сказати, це правління, нова доба Ердогана, вона, ну, більш ніж ймовірна, тобто, ясно, є ще інтрига, вибори не відбулися, але виглядає на те, що Ердоган лишиться при владі. Воно буде ще більш таким, скажімо, замороженим, ще меншим на якісь нові ініціативи. І, можливо, Туреччина увійде у період якогось застою і, можливо, кризи, але вона не буде відчуватися, ця криза одразу, пройде певний час. Тут багато чого буде залежати від опозиції, від тих людей, які там зараз ще прийшли в парламент. Ну і, зрозуміло, міжнародної обстановки, де Туреччина продовжує свою вже майже сторічну політику сидіння на двох стільцях. Сьогодні це Росія і Європа.
А що нам з того? Як ми можемо зараз користати, чи, можливо, ще от впродовж цих двох тижнів, як Україна може використати ситуацію, щоб максимально багато для себе виторгувати в Туреччині?
У Туреччини важко щось виторгувати, окрім, мабуть, оборонної співпраці і продовження зернової угоди, для того, щоб Туреччина достатньо голосно заявляла про цю оборо... про цю зернову угоду, оскільки Росія постійно там робить якісь демарші і намагається показати, що з неї вийти, вимагати від, ну, Туреччини і взагалі країн НАТО безпеки для українного для українського судноплавства в Чорному морі, незалежно взагалі від позиції Росії. Зрозуміло, це не виглядає реалістичним, бо ніхто не хоче ризикувати в тому районі, але принаймні, щоб голос Туреччини звучав все сильніше. Ми бачимо, українська влада не критикувала Ердогана, у нас не було якихось таких заяв на рівні військово-політичного керівництва надто критичних до Туреччини, навіть попри все її загравання з Росією. Тобто влада українська, вона бачить в Ердогані союзника, і навіть ці вибори тут обмежувалися такими заявами, що, ну, мовляв, турецький е, народ сам вибере, оскільки за тією інформацією, яка була, ну, навряд Ердогана хтось зможе посунути, і парламентські вибори вже це показали. Тому тут бачимо, що українська влада буде і далі використовувати той ресурс, який вже напрацьований. В першу чергу це зернова угода, але буде і оборонна співпраця розвиватися. Тим більше, що оборонна співпраця Туреччини, вона часто не публічна, вона досить обережна.
І е, турки мають досить велику вилку, тобто навіть багато чого того, що вони роблять антиросійського, попри те, що Росія має з них відповідні бонуси турецькі, який експорт іде в Росію, і зернові, і газові питання там вирішуються, ну Росія нічого з Туреччиною не може вдіяти. Так от хотілося б вірити, щоб це вікно можливостей, відкрите для України, воно підтримувалося і, і далі. Але знову це буде залежати від по позиції співпраці Ердогана з Заходом. А тут виглядає все, ну, не дуже оптимістично, оскільки е, ну, виходить, що Ердоган <laughs> усіх переграє, і попри всіх своїх критиків, в тому числі і на Заході, вибори, які, ну, відбуваються в цілому досить чесно і прозоро, ну, поставити їх під сумнів з демократичної точки зору дуже складно. Тому ось тут у нас, ну, перспектива така не дуже певна.
Пане Михайло, ну хотіли би вас ще розпитати про можливі незнані нам опції візиту китайського спецпредставника Лі Хуея. Він починає реалізовувати своє турне, так? Ну, формальна історія, що Китай хоче активізувати свої зусилля для того, щоб залучити якісь дипломатичні потужності. Розуміємо, Китай доволі велика країна, але в будь-якому разі розуміємо, що Україна і наші євроатлантичні союзники мають дуже чітку лінію, яка була узгоджена під час засідання останнього джі сім. Так, ну і відповідно, що ви думаєте про візит китайського спецпредставника Лі Хуея до Києва і не тільки, тому що серед столиць вказаний, вказана і Варшава, і Берлін.
Цей візит не є дуже простим, він є значимим, і вже є два сигнали, які показують, що відбувається за лаштунками. Перший сигнал – це заява Угорщини про те, що вони готові долучитися до мирного плану китайського, мирного плану, який, в принципі, лідери західних країн не визнають або ставлять його під сумнів. Проте китайці будуть намагатися отримати не лише офіційні голоси, а можливо і голоси деяких партій опозиційних, тих самих деяких сил в Німеччині, тих самих сил Франції, які будуть критикувати о, там Шольца, Макрона за підтримку України і виступати з такими гаслами, що, мовляв, дивіться, який є гарний рецепт, китайський мирний план. Тобто тут Китай бачить для себе певне вікно можливостей. І для того, щоб це вікно можливостей Китаю прикрити, ось е, теж заява Макрона про те, що Росія стала васалом Китаю. Це не просто так сказано, такі речі просто так не говоряться.
Тобто це показує, наскільки насправді великий вплив Китаю на Росію, і він визнає це відкрито. І по-друге, підігрування Китаю, що ось подивіться, що ви і так уже, ну, перемагаєте Росію, давайте ви, ми цю Росію ще більше послабимо, і тоді ви матимете, китайці, ще більше бонусів. І не потрібно ніякого мирного плану, потрібна просто перемога і відновлення історичної справедливості в Україні, а тоді робіть з цією Росією, що ви там будете вважати за потрібне. Тобто так, це, можливо, дещо так фігурально звучить, але це теж потужний сигнал китайській владі. Тобто цей візит, за ним треба особливо уважно стежити, проте знову, чи це не буде, ну, чи що з цього вийде, тут уже час покаже. Але мені здається, і навіть повертаючись до турецького кейсу, питання просто в тому, чи той самий Ердоган зараз не виступить із підтримкою китайського плану, враховуючи його зв'язки з Китаєм. І, в принципі, ті навіть пропозиції, які свого часу озвучував Ердоган, і які так на слуху в Туреччині, вони далеко не втікли від китайського плану. Тобто багатьох в Туреччині це би влаштувало, оскільки вони дивляться на війну в Україні не як агресію Росії, а як війну Заходу і Росії, яка просто відбувається на теренах України. І тут ми можемо бачити для себе як і певний позитив, але і, зрозуміло, більший негатив, тому що, ну, що таке китайський план? Це в той редакції, якій вона є, це, по суті, замороження конфлікту, а це шлях нікуди.
Що зараз українські дипломати, українська влада може зробити, власне, щоб не допустити поширення ідеї цього китайського плану? Так, Угорщина приєднується, щоб ще, боронь Боже, якась інша європейська розумна країна не зацікавилася такою ідеєю.
Ну, з європейських урядів важко сказати, а ось неурядові сили або опозиційні, парламентські різні партії, вони можуть. Я думаю, що українська влада буде намагатися донести до Китаю, які бонуси отримає Китай в разі посилення України і в разі послаблення Росії. Ось тут питання. А співпраця була досить сильна, зокрема у е, того ж самої партії «Слуги народу», яка ще до війни проводила там виставки, е, присвячені україно-китайському співробітництву, в такому навіть, ну, для багатьох з дещо е, контроверсійному дусі комуністичному. Е, І це співпраця і в галузі сільського господарства, і багатьох інших, в чому Китай є зацікавлений. І ось тут доведеться просто пояснювати, чому Україну важливіше підтримувати, а аргументація тут, ясно, буде не просто українська, а аргументація українська повинна співпадати з європейською.
В даному випадку. Тому що Україна показує, що це не ми вам обіцяємо самі, а це, в принципі, весь Євросоюз так налаштований, і тоді ви матимете певні бонуси. Тому що Китай, як би там до нього не ставилися, але економічні свої інтереси він наразі ставить вагоміше за інтереси політичні. І його тому спроба пограти на українсько-російському фронті, як вони вже зіграли зараз на ірансько-саудівському, це черговий шлях до ось такого експансіонізму, де, ну, бачимо, китайці демонструють значне зацікавлення і разом з тим переслідуючи свій інтерес.
А хто конкретно мав би, власне, оце відстоювати в Україні?
Просто доводиться показувати,
Хто конкретно мав би відстоювати наші інтереси і пояснювати, що важливо підтримати все-таки Україну, а не Росію?
ну, має це в першу чергу питання військово-політичного керівництва держави і е, тих численних радників, які у нас виступають, роблять заяви. Просто у нас взагалі питання, що представляє собою українсько-китайський вектор. Українсько-китайські відносини і китайський вектор в українській політиці, він цілком очікувано був таким одностороннім. Він недалеко, чесно кажучи, втік від угорського, тому що Угорщина сиділа просто на китайських грошах, китайці там повідкривали виробництв, намагалися там навіть університет будувати, і зараз іде питання. І Україна так само е, співпрацювала по урядовим питанням з Китаєм, тому що Китай – це величезний партнер для України. А як поставити ці відносини так, щоб Україна в них ще була й суб'єктом, а не просто щось продавала Китаю чи виторговувала, то тут уже це е, в даному випадку питання е, українського експорту, того ж самого і дуже серйозного. І крім того, забезпечення нашого спільної позиції з Є С. Навіть зерно, те, яке виходить по зерновому коридору, це ж один з великих бенефіціарів або Китай, або Китай показує країнам Африки, що це нібито за їхньої підтримки разом з Туркою, з Туреччиною це відбувається. Тобто це дуже складно, і мені здається, для української влади ну, це великий виклик зараз, щоб здобути хоча б якийсь бонус, і для того, щоб це потім не виглядало, що цей представник приїде і наговорить такого, що доведеться спростовувати. Мовляв, ми домовляємось про те і про те.